Отже, вперше за 3 роки відбудуться прямі переговори між українською і російською сторонами у Стамбулі 15 травня. Перші переговори, можливо, відбудуться, але швидше за все, бо все до цього йде. Нагадаю, що останні прямі переговори між російською і українською делегаціями відбулися в березні 2022 року, тобто понад 3 роки тому. Це переговори, після яких більше ніяких публічних офіційних переговорів не було. Якась там неофіційна комунікація, плюс через посередників вона велася, але прямих безпосередньо публічних зустрічей не було. Тоді в березні ці переговори закінчилися тим, що українська армія витіснила і московити пішли з Київської області, Чернігівської, Сумської. І далі продовжилася лише розмова за допомогою засобів вогньового ураження і з боку Росії, і відповідно з боку України. Тобто 15 травня, здається, будуть перші переговори, де буде якась словесна розмова. Я хочу нагадати, яким був контекст, і для того, щоб спрогнозувати, який може відбутися результат в Стамбулі і що насправді відбуватиметься в Стамбулі вже завтра. Нагадаю, яким є контекст. Отже, 8-10 травня Путін оголошує перемир'я з нагоди 9 мая, Дня Побєди в Москві. Звісно, для нього це політична історія. Йому треба було з одного боку забезпечити безпеку в Москві міжнародним ВІП-гостям, які поприїжджали, там Сі, зокрема, з Китаю, в тому числі там лідери Сербії, Угорщини, Словаччини. Ну, одним словом, всі вони поприлітали в Москву, я не зрозумію для чого. І Путіну треба було забезпечити, гарантувати їм якусь безпеку, щоб Україна туди не пуляла, наприклад, дронами. Він оголосив, бачите, перемир'я. Хоча, звісно, він намагався у такий спосіб продемонструвати Трампу і США свою договороздатність, те, що він готовий чути Трампа і його вимогу зупинити вогонь. Коротше кажучи, це було таке демонстративне оголошене перемир'я. І дійсно в ці 3 дні, 8, 9, 10 травня, інтенсивність боїв суттєво знизилась. Вогонь все ж таки вівся обома сторонами, але інтенсивність знизилась. І в останній день цього триденного перемир'я в Київ прилетіли президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц новообраний, також прем'єр Британії Стармер і прем'єр Польщі Туск. Тобто ключові лідери Європейського Союзу, ну, Британія не ЄС, але ключовий український партнер, вони прибули в Київ. Це достатньо знаковий візит.
Вони прибули в Київ і фактично для того, щоб сформулювати спільно україно-європейську позицію, вимогу до Путіна і до Кремля. І в підсумку ця вимога була сформульована. Це вимога повністю зупинити вогонь на 30 днів для того, щоб розпочати переговори про довготривалий мир. Якщо, типу, до понеділка 12 травня Росія не припинить вогонь, тоді європейські країни посилять санкції. І нібито ця позиція також була узгоджена з американцями. Хочу нагадати, що позиція про припинення вогню на 30 днів – це первинно саме американська трампівська позиція. Спочатку європейці і українці не дуже на неї приставали, але в підсумку пристали на цю позицію. Фактично це стало спільною позицією європейців, американців і українців на 30 днів перемир'я. Україна вже давно про це заявила, але 10 травня ця позиція, так би мовити, була остаточно сформульована і остаточно озвучена з вимогою до Путіна в понеділок 12 травня зупинити стріляти. В той самий день, 10 травня, вночі, фактично це вже було перша десь ночі, 11 травня, після завершення цього триденного оголошеного Путіном так званого перемир'я, Путін виходить на прес-конференцію екстрену нічну і заявляє, отже, всім звертає, сказав, що а тепер ми ініціюємо прямі переговори з українською стороною в Стамбулі 15 травня. В принципі, це Україна сформулювала одну позицію, а Путін з європейцями. Тобто зупинка вогню з понеділка 12 травня, і вночі виходить Путін і говорить: ні, зупинки вогню з 12-го не буде, але я запрошую всіх на прямі переговори Україну, точніше, в Стамбул 15 травня. Тут, звісно, була ситуація складна. Україна з європейцями вже сформулювали позиції, вони могли б відмовитися від участі в Стамбулі, якщо 12 травня в понеділок не буде зупинки вогню, тоді немає сенсу їхати в Стамбул 15 травня, в четвер. Але Трамп відразу опублікував допис тоді ж вночі з вимогою типу до європейців і українців все ж таки погодитись на переговори і поїхати в Стамбул. І після цього відразу через півгодини Зеленський публікує заяву, що я готовий особисто їхати в Стамбул і чекаю там Путіна 15 травня. Отже, фактично 11 травня вже все перегралося. Все, що європейці і українці задекларували ще в день про зупинку вогню з 12 травня, якщо цього не буде, ніяких переговорів, але під тиском Трампа Україна погодилася на цю позицію зустрітися в Стамбулі. І більше того, але Україна і загострила цю пропозицію. І Зеленський сказав: я особисто туди приїду і чекаю тебе, Путін. Тобто Зеленський і Україна відіграли цю партію, в принципі, гарно. Значить, для того, що якщо Стамбул, так Стамбул. Знаєте, як стадіон, так стадіон, тоді в 19-му році. Стамбул, так Стамбул, сказав Зеленський, і Путін, ти хотів там, щоб наші делегації зустрілися, а я кажу більше, я особисто приїду і чекаю тебе там. Ось така є позиція Зеленського напередодні Стамбула.
Отже, відповідно, понеділок, вівторок, середа, сьогодні середа, всі губляться в здогадках, що буде насправді в Стамбулі і хто туди приїде. Трамп говорить, що нібито і він готовий приїхати, якщо Путін приїде. Тобто Зеленський буде, українська делегація буде, російська делегація, схоже, буде, але до останнього моменту Кремль не повідомляє, хто буде в складі делегації російської. Нібито буде Лавров, міністр закордонних справ, і Ушаков, помічник Путіна. Отже, чого нам очікувати? І узгоджимо, нагадаємо, якою є позиція сторін напередодні стамбульських переговорів, якщо вони відбудуться 15 травня. Отже, позиція американців однозначна і категорична. Зараз розглянемо, якою є позиція американців, європейців, українців і московитів. Отже, перша позиція американців і який буде результат переговорів. Спробуємо спрогнозувати. Отже, позиція американців: зупинити вогонь, припинити стріляти. Позиція американців така, знаєте, давайте припинимо стріляти. Вона звучить трошки простувато і неадекватно для тих, хто бере участь в цій ситуації і тут живе, бо не все так просто. Це те саме, що сказати там в Палестині, Ізраїлі, давайте просто припинимо стріляти. Там проблема, яка накопичувалася десятиліттями, і просто припинити стріляти – це видавати бажане за дійсне. Але Трамп зайняв таку позицію – просто припинити стріляти, припинити вбивати людей. Позиція американців є, тобто американці з усіх сторін, я хочу сказати, забігаючи наперед, єдині, хто насправді мають принципову позицію, що треба припинити вогонь і зупиняти війну. По всіх інших ситуація не така однозначна. Американці однозначно. Що для нас погано в цій позиції, це те, що для американців не є принциповим відновлення справедливості і покарання агресора. Просто зупинити війну. Тому, але з урахуванням всієї ситуації, яка складається, і ситуації на полі бою, американська пропозиція виглядає раціональною з точки зору там гуманізму якогось, да, гуманного ставлення до людей, до того, щоб припинилися смерті тисяч людей. Але вона є несправедливою по відношенню до України, яка є жертвою цієї агресії. Але позиція американців є такою напередодні 15 травня в Стамбулі. Далі, якою є позиція європейців? На відміну від американців, європейці насправді не хочуть закінчення війни в Україні. І я про це говорю вже неодноразово і ще раз на цьому наголошую. Європейці за окремими винятками, там кілька країн дійсно хочуть, щоб війна припинилася, але в цілому мейнстрім Європейського Союзу – це те, щоб війна в Україні не зупинялася. Я про це вже записував відео і я ще раз про це говорю. Європейці хочуть, щоб війна в Україні продовжувалася. І той ультиматум, який вони озвучили Путіну в 10 травня в Києві, що типу, якщо не буде зупинки вогню, ми посилимо санкції. Тобто вони нариваються на те, щоб... Тобто вони роблять так, щоб Путін відмовився від цієї пропозиції і продовжував бойові дії. Тобто вони це роблять навмисно, звісно. Хоча це виглядає Типу як солідарність з Україною, як вимога справедливого покарання, як єдність з українським народом, героїчною українськими збройними силами. Але насправді ми маємо розуміти, що Європа хоче, щоб війна в Україні продовжувалась. Це вони говорять прямим текстом, бо якщо війна в Україні зупиниться, це загроза для того, що війна почнеться на території західноєвропейських країн. Вони прямо говорять, що поки в Україні війна, поки Росія воює з Україною, Росія не буде воювати з країнами Європейського Союзу на території Центральної і Західної Європи. Це прямим текстом вони говорять. Тому позиція Європи, на мою думку, є аморальною. Тому що вони стимулюють процес так, щоб війна продовжувалася, вдають з себе рятівників цивілізації європейської, але насправді вони не здатні захистити Україну і не здатні навіть озброїти Україну. І навіть коли говорять там про якісь миротворчі війська, то вони готові десь привезти десь на правому березі Дніпра, так, щоб жодної царапини і подряпини не з'явилося на тілі жодного військовослужбовця Європейського Союзу. Ось такі партнери. Але на камери вони дуже войовничі. Але на відміну від американців, вони не здатні не захистити Україну, не озброїти. Тому, на мою думку, напередодні Стамбула хочу сказати, що позиція європейців є аморальною. Бо вона є красивою лише словесно, не забезпечена реальними діями і реальною підтримкою України для перемоги, а не для того, щоб продовжувати якось там відстрілюватись. Далі, якою є позиція напередодні Стамбулу України? Позиція військово-політичного керівництва України, в принципі, ми не проти зупинити вогонь. І під тиском Трампа США, і під тиском реальної складної ситуації на полі бою Україна не проти зупинити вогонь. Але водночас Україна не буде вимолювати і благати помилування з боку росіян. Тому що ситуація складна, лінія фронту дійсно постійно наближається до нас, але водночас кількість і масштаби ураження техніки і живої сили противника, організовані українськими збройними силами, дуже висока. Тобто українські збройні сили, да, потрохи відступають, але настільки багато вони знищують військової техніки і живої сили противника, що Україна вважає, що ситуація є складною, але не катастрофічною. І вона з цієї ситуації вижимає максимум користі для себе, послаблюючи російського агресора. Тобто ситуація складна, ми готові зупиняти вогонь, якщо вже буде такий консенсус, але не настільки катастрофічна, щоб ініціювати і прям благати зупинки вогню. Такою є позиція України напередодні Стамбулу. Якою ще позиція московитів, відповідно, які можна прогнози зробити?
Позиція росіян – це їхня сильна сторона багато десятиліть, а по правді кажучи, багато століть. Грати вдовгу. У них ситуація складна. У них просто вбито на цій війні, я не знаю, мабуть, тисяч 300-400 людей, московитів, росіян, не кажучи вже про кількість поранених. Ну, тобто це величезна кількість втрат. І ситуація, ну, санкції також для них і неприємні, вони хочуть, щоб ці санкції були прибрані. Да, вони роблять вигляд, що це не дуже боляче, але насправді їм це неприємно. Якщо так піде, рано чи пізно доведеться оголошувати мобілізацію примусово, як і в Україні, Путін цього намагається уникнути. Але в цілому ситуація, як і Україна, Московія вважає, що не занадто катастрофічна, щоб прям все зупиняти тут і відразу, тому вони грають вдовго, вони просто тягнуть резину. Вони намагаються, і саме тому вони вимагають, наприклад, щоб умовою миру було передати їм територію всіх чотирьох областей, в тому числі українських територій Запорізької, Луганської, Донецької і Херсонської областей, які знаходяться під українським контролем. Тобто все віддати, те, що вони там записали в свою конституцію ще в 22-му році. Отакою є позиція, тобто це абсолютно неадекватна позиція московитів для того, щоб зірвати переговори. Але, можливо, вони в Стамбулі або продемонструють там готовність до переговорів тим, що погодяться зупинити по лінії фронту, але за це виторгують там ще щось. Нагадаю, що також отакою є позиція московитів, вони не хочуть поспішати зупиняти вогонь, але і не хочуть в очах Трампа виглядати недоговороздатними. Тобто вони хочуть не розривати і залишати якийсь зв'язок з американською чинною адміністрацією, якусь там комунікацію зберігати. Тут питання в тому, чи дотисне їх американська сторона. Нагадаю, що американська позиція є певною в цих переговорах є такою, що Росія все ж таки не отримає за повних територій Запорізької, Херсонської, Донецької областей. Це нинішня лінія фронту заморожується. Також Україна отримає доступ до всього русла Дніпра, щоб по Дніпру можна було безпечно виходити в Чорне море. Зараз такої можливості немає через атаки біля Херсону, російські атаки, а також щоб Запорізька атомна станція, найбільша в Європі, нагадаю, вона перейшла під управління фактично американської сторони, а електроенергія, яка там генерується, розподілялась і на українську сторону, і на окуповану українську сторону. Такими є похідні базові позиції напередодні стамбульських переговорів. Звісно, найбільшою загадкою, чи приїде туди Путін, бо Зеленський кинув виклик Путіну. І, звісно, цим загострюється спільна увага, спільний інтерес до подій, які там будуть відбуватися. Я думаю, що Дуже суттєвих зрушень в Стамбулі не відбудеться. Звісно, прогнозувати важко, може бути щось неочікуване, але бачачи логіку, як воно зараз відбувається, можна припустити, що сторони домовляться, обміняються думками і домовляться проводити наступні зустрічі. А тим часом московські війська російські будуть намагатися тиснути далі і далі і торгуватися відповідно з американцями. І тоді, звісно, питання стане до європейців. 12 травня Путін не зупинив вогонь, 15 травня ні до чого не домовились, якщо не домовляться. Відповідно, тепер вже Європейському Союзу доведеться робити те, що вони пообіцяли у Києві 10 травня. Ввести там найжорсткіші санкції. Інакше Європа буде виглядати абсолютно по-дурнуватому, несерйозно, несолідно, і всі остаточно зрозуміють, що це імпотентна структура, яка здатна лише говорити красиві, пафосні слова на підтримку України, але при цьому не робити достатньо для української перемоги або хоча б для гідної оборони. Ну і, звісно, друзі, ми маємо розуміти, що на ці переговори в Стамбулі буде заборонено проносити українській стороні вогнепальну зброю, тому навряд чи якісь суттєві новини і значні рішення, і значні зміни там відбудуться, якісь рішення будуть ухвалені, тому що вогнепальну зброю українській стороні буде заборонено туди проносити. Завтра вже 15 травня будемо дивитися, як відбудеться цей процес, і проаналізуємо вже по факту. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте нашу роботу і долучайтеся до руху «Всі разом». Всеукраїнський, християнський, україноцентричний громадянський рух. На все добре.